Вправа тисяча чотириста сімдесят дев'ять. У дві тисячі сімнадцятому році на вершині гори Говерла розгорнули найдовший прапор України, розмір якого сто одна ціла одна десята на п'ять цілих сім десятих метра. Знайди площу цього прапора. Ну що ж, давайте згадувати, як нам знайти площу тоді прямокутника, бо цей прапор має форму прямокутника, то ми тоді записуємо, що площа S для прямокутника це А, що множиться на Б. У нас є розміри прапора, то А тоді беремо, наприклад, що дорівнює сто одна ціла одна десята, а Б тоді буде дорівнювати п'ять цілих сім десятих метра. Ну і знаходимо добуток. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Множимо. Стовпчик записуємо сто одна ціла і одна десята, що множиться на п'ять цілих сім десятих. Множимо. Ну що ж, тоді один на сім це сім, один на сім це сім, нуль на сім це нуль, один на сім це сім. п'ять на один це п'ять, п'ять на один це п'ять, нуль на п'ять це нуль, один на п'ять це п'ять. Додаємо. В кінці в нас тоді буде сім. сім плюс п'ять це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. нуль плюс п'ять плюс один це буде шість. сім плюс нуль це сім. Тут буде просто п'ять. Ну що ж, бачимо, що тут у нас є два знаки після коми, то ставимо їх і записуємо тоді, що добуток у нас тоді дорівнює п'ятсот сімдесят шість цілих двадцять сім сотих. Ми метри множили на метри, це будуть квадратні метри. Це у нас буде площа прапора. Прапора. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Площа прапора складає п'ятсот сімдесят шість цілих двадцять сім сотих квадратного метра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.